Дуже добре. І ще разочок. Дуже добре. Тепер помінялися на другу сторону, помаленьку перейшли.
Військовослужбовець з позивним «Тюлень» виконує вправу на стабілізацію задньої поверхні стегна та сідничної ділянки. Робить це у реабілітаційному центрі у Рівному, який урочисто відкрили першого жовтня. Чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення пішов на фронт добровольцем, служив на Бахмутському напрямку, де й отримав контузію і травму хребта.
Тут дуже приємно. І отношення дуже добре у нас. І уколи капають, і все. Ну там зараз тільки стоять і лежать нам. Такі, які послуги. Ну там ходиш, є, і тренажери трошки. І все, все добре. Саме головне, щоб отношення, нам саме головне, що солдатам, отношення людське.
Центр розрахований на двадцять ліжок, може прийняти від сорока до п'ятдесяти людей протягом місяця. Мінімальний термін реабілітації – два тижні, каже завідувачка відділення Ірина Дячук. У центрі з пацієнтами працюють фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог, психотерапевт, медичні сестри із реабілітації, терапевт мови і мовлення. Кожен пацієнт отримує три години реабілітації на добу.
Основними напрямками реабілітації, яку, яку буде надавати наш центр, на даний момент є неврологічна та опорно-рухова. Тобто це пацієнти після важких інсультів, черепно-мозкових травм, запальних захворювань нервової системи та при травматичних ураженнях верхніх та нижніх кінцівок хребта. Доступна медична реабілітація у нашому центрі як для військових, вони є нашим пріоритетом, так і для цивільного населення.
Отримати лікування у центрі реабілітації пацієнти зможуть безоплатно, каже Ірина. Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко зазначив, у планах моз відкрити центри реабілітації у кожній кластерній та надкластерній лікарні.
Повинні бути створені реабілітаційні відділення від двадцяти до п'ятдесяти ліжок для того, щоб повністю по території всієї країни закрити потребу в реабілітаційних ліжках, яку ми розрахунково з експертами зробили за перекладом Ізраїлю, збільшивши кількість, тому що в нас більш інтенсивніші бойові дії, і вирахували, що десь сім тисяч вісімсот ліжок у нас повинно бути, це той базовий мінімум.
Це така перша ластівка, але точно не остання, тому що потреба величезна. Ми маємо розуміти, що не тільки військових будемо реабілітовувати, а є ще післяінсультної реабілітації, є після Д Т П. І по потребах я відчуваю, що таких центрів, як Клеванський, навіть мінімум два на область має бути, тому що це велика потреба.
За словами директора обласної лікарні Віктора Ткача, на облаштування реабілітаційного центру пішло вісім мільйонів гривень з держбюджету, ще десять мільйонів гривень витратила лікарня. Обладнання надала Всесвітня організація охорони здоров'я. Вікторія Стасюк, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.